А як ви бачите, от є умовно люди, які пішли і створюють українську церкву, а є люди, які залишилися всередині Московського патріархату і вважають, що це, ну, так має бути, це їхня віра в цьому, вважають, що закриття церкви – це гоніння на віру. Загалом, чому такий поділ загалом стався і як ставитися до цих людей? Я не знаю, чи коректно їх буду там сказати, що це ваші колишні брати
Вони не колишні, вони сьогоднішні мої брати.
і сьогоднішні брати.
І сьогодні я десь години півтори чи дві розмовляв із одним із священників, котрий знаходиться в Московському патріархаті, який говорить після Софійського собору, вірніше, Феофанівського собору, він не, не Московський патріархат, ну, нікуди не подінешся. Іншої структури на сьогоднішній день немає. Це так, це сукупність єпархії Російської православної церкви, як вони себе називають в Україні. Але одночасно з тим, після, після жовтня місяця вісімнадцятого року, коли патріарх Варфоломій скасував акт шістсот вісімдесят шостого року, відповідно, ніякого московського патріархату на території України не існує. Вони належать до Православної церкви України, я вже говорив в одному із інтерв'ю, але поки що цього не усвідомлюють. Я думаю, що ця свідомість з часом прийде і все воно стане на свої місця. Відношення моє до моїх співбратів, я з жалем сприймаю те, що багато хто із наших співбратів на сьогоднішній день і хоче, але і певною мірою не може, тому що є дві причини. Одна із них – це канонічна, буцімто те, що зробив патріарх Варфоломій, являється не з точки зору канонічного права не канонічним, оскільки, але воно канонічне, оскільки я маю достатньо хорошу богословську і канонічну освіту.
Угу.
Тому, якщо хтось нас дивиться, переконливо можу сказати, повірте мені, <laughs> тут сумніватися немає в чому. Є тяглість до свого минулого. Ой, я просто по своїх родичах знаю, які родичі, знайомі, які проживають в Корці, Західна Україна.
Угу. Угу.
Ну, нас тут хрестили в цій церкві, ми якось, хай воно вже так буде. Тут хрестили, тут наші батьки померли.
Угу.
От є тяглість до того, що було.